Вітаю, пані та панове, за мікрофоном Olek_sun_dr. Сьогодні у мене нова рубрика. В ній я буду аналізувати персонажів гри Wuthering Waves з точки зору психології, бо насправді там є дуже багато цікавих речей, які б хотілося обговорити. Стрес, який переживають персонажі, їхні риси особистості, травми, психологічні проблеми і розлади, а також безліч всього іншого. Почну я із найбільш яскравої персони, на мою думку, в грі – CAMELLYA. А ви заварюйте собі чаю, беріть смаколики і поїхали. Щоб більш чітко передати свою думку, я б хотів би згадати трохи історію CAMELLYA і окреслити її особистість. CAMELLYA була створена спеціально для того, щоб знищити ровера, а це означає, що вона має бути достатньо сильною, щоб могти це зробити. На жаль, невідомі усі деталі її розвитку та минулого, але якщо припустити, що її тренували, то є висока ймовірність, що від CAMELLYA вимагали бути сильною. Можливо, це було у вигляді тиску, аб'юзу чи інших токсичних способів, що означало б, що дівчина росла в умовах, де слабкість – це найбільший недолік. Якщо вона була створена в лабораторії, то для емпатії місця там взагалі мало, а от експерименти – це саме те. Ось я взяв частину інформації з фандом Вікі. CAMELLYA також відчуває велике невдоволення до тих, кого вона вважає слабкими, включаючи себе. Її також бентежить такі, як Шоркіпер або Джінші, які постійно віддані своїм обов'язкам, відчуваючи, що обтяжують себе такими ускладненнями. Вона вважає обов'язки та ідеали фальшивим кайфом, який є брехнею, і щоб жити, потрібно бути в сьогоденні. Тобто CAMELLYA постійно шукає для себе сильного супротивника, але для розваги. Для неї це гра, від якої вона отримує задоволення, кайф. І ось ще один фрагмент. Після того, як ровер пішов, усвідомлюючи, що їй не стане легше від симптомів розгону, леді Флора, тобто колишня я CAMELLYA, заявила, що краще помре, ніж стане безпорадним слабаком. І боялася ідеї отримати прихильність і любов ровера лише через жалість у такому стані. Таким чином, вона вирішила запечатати власну пам'ять, щоб стабілізувати своє здоров'я, з чим погоджується її і теперішнє я, та стверджує, що не буде шукати спогади леді Флори, якщо вона не з'являється природнім шляхом. Іншими словами, CAMELLYA намагається будь-якими способами не допустити свою слабкість. Проте, як зазвичай буває, є одне але, яке я помітив. Вона одночасно ненавидить свою слабкість і обожнює її. Адже лише за рахунок більшої сили ровера вона відчуває той неймовірний кайф битви. Окрім таких глибоких рис в особистості дівчини, можна ще виділити її легковажність, кокетливість, часто бадьорий настрій і любов до своєрідних рофлів.
Для мене це говорить про те, що всередині Камелії є маленька дівчинка, дитинство якої пройшло повз. Вона не любить відповідальність, серйозність, а все довкола сприймає як гру. І тому лише ровер робить її щасливою, бо підіграє цій маленькій дівчинці. У психології є таке поняття, як внутрішня дитина. Часто дорослі забувають про неї і забороняють собі робити наївні з першого погляду інфантильні вчинки. Але саме внутрішня дитина говорить нам про те, які потреби у нас не задоволені. У випадку із Камелією це потреба у простоті і насолоді життям, без відповідальності чи обов'язків. Що ж, а тепер найцікавіше, чи є психічний розлад у Камелії? Зрозуміло, що не варто брати будь-яку поведінку і інтерпретувати її як розлад. Тим більше я не психіатр, але в даному випадку у нас персонаж, а не жива людина. Тому я приготував для вас дещо цікаве. На перший погляд, перепади настрою та зміна характеру Камелії може наштовхнути на думку, що у неї біполярний розлад. Проте насправді це не так, бо при біполярочці особистість людини змінюється лише частково. В цього розладу є декілька фаз або періодів – маніакальна, депресивна та звичайний стан. При маніакальній фазі людина відчуває неймовірно піднесений настрій і дике бажання щось робити, досягати, творити, ну це я так спрощую, якщо що. Тоді як при депресивній фазі людина відчуває неймовірну апатію і відсутність бажання жити. Що ж ми бачимо у Камелії? У неї немає чергування то маніакальної фази, то депресивної перманентно. Так, в минулому в неї були депресивні епізоди, проте вона надзвичайно рідко. Крім цього, можна помітити, що і маніакальної фази як такої у неї немає. Те, що точно виділяє цього персонажа і робить його настільки яскравим, це різка зміна особистості. В спокійному стані це грайлива дівчина, тоді як в моменти приходів вона перетворюється на якусь яндере з бажанням усіх вбивати. Це мені дуже нагадує дисоціативний розлад особистості. Психічний феномен, за якого людина поводиться так, ніби володіє двома або більше різними особистостями, егостанами. Кожна альтер-особистість у такому випадку має власні патерни сприйняття та взаємодії з довкіллям. Аби визначити в людини дисоціативний розлад ідентичності або розлад множинних особистостей, необхідна наявність принаймні двох особистостей, які регулярним чином почергово контролювали б поведінку індивіда, а також втрата пам'яті, яка виходила б за межі нормальної забудькувасті. Забудькуватості. І це вам нікого не нагадує? Звісно, можливо, це лише мені так здається, але поведінка Камелії занадто часто різко змінюється, не має перманентних перепадів на депресивну фазу чи маніакальну фазу, а саме різко змі... змінюється в особистісних рисах і в характері. І переломним моментом або травмуючою подією для формування цього розладу міг стати відхід ровера, через який Камелія почала відчувати самотність, покинутість.
Так, її психіка захистилася від напливу великої кількості страждань, втрати та емоцій. То що можна сказати про Камелію? Її минуле було не найщасливішим, проте те, що вона точно вміє, це не боятися проявити свою внутрішню дитину. Їй можна в цьому позаздрити насправді. Їй подобається розважатися, просто ці розваги – це битви на смерть. А також обставини, через які дівчина відчула неймовірний біль втрати, сприяли появі у неї дисоціативного розладу особистості. Ви можете писати свої думки та варіанти в коментарях, можливо, я щось пропустив, чи ви зі мною не згодні. Я буду радий поспілкуватися і обговорити з вами усе. А на сьогодні у мене кінець. До зустрічі!